Наші успіхи протягом останніх двох тижнів досить переконливі. Ми просунулись на різних ділянках від чотирьох до кілька десятків кілометрів. Маємо звільнені площі близько п'ятисот квадратних кілометрів і е, можемо проголосити, що населені пункти Херсонщини Високопілля, Нововознесенське, Білогірка, Сухий Ставок е, і Миролюбівка на сьогодні вже звільнені і повністю під українським прапором. Там зачищена територія і зараз тривають ще додаткові заходи, але населення цих населених пунктів вже повністю під юрисдикцією України.